Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Вас вітає програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. З вами в студії журналіст Taras Babenchuk і отець Андрій Хомишин.
Слава Ісусу Христу!
Раді вас вітати, шановні слухачі. І сьогодні ми готові з вами говорити про таку дуже цікаву тему, яка є актуальною для дуже багатьох, приємну і водночас не завжди легку справу. Будемо говорити про виховання дітей. Розібратися в цих, власне, тонкощах виховання ми сьогодні будемо просити нашу гостю. У нас в студії сімейний консультант, мати 9 дітей, пані Оксана Кочерган.
Слава Ісусу Христу!
Раді вас вітати, пані Оксану. І, знаєте, є така приказка, яку мені сьогодні нагадав отець Андрій, дуже вона мені сподобалася. Діти – це квіти нашого життя, але нехай вони ростуть в іншому саду. І <laughs> жорстока, та.
Жорстоко по відношенню до дітей.
Ні, але це та. Але, пані Оксано, ну, знаєте, ви, напевно, з практики свого життя і специфіки своєї праці, ви дуже гарно їх поєднуєте, так? Власне, як сімейний консультант і також як мати стількох дітей. Скажіть, будь ласка, як, власне, оце поєднання вам вдається? І як це бути матір'ю стількох дітей і мати таку велику сім'ю?
Ну, <laughs> цікаве запитання, звичайно. Я думаю, що все не можна поєднати так ідеально і досконало. Тобто людські сили, людська енергія і здоров'я не безмежні. Тобто ми маємо їх просто мудро розподіляти. У мене був такий момент, коли я, ще будучи директором школи Святої Софії, вважала, що в мене діти і чоловік на першому місці, але де-факто більшість зусиль, школа тільки становилась, я мусила, крім обов'язків директора, виконувати дуже багато. І, відповідно, я зайнялася тим, що почала рахувати свій час. На що я його використовую. І коли вже це називається такий хронометраж часу. Тоді я з радістю і з легкістю передала бразди правління і директорства теперішньому директору пані Галині Іллівні, ніколи про це не пошкодувала. І, відповідно, вже маючи весь свій час, я почала вже його робити так, якби це мало бути, як вчить Святе Письмо. На першому місці чоловік, тоді діти, а тоді вже все інше додаткове, що також є важливим для реалізації жінки.
Пані Оксано, звичайно, що мій батьківський досвід порівняно з вашим є мізерним.
Я є молодий батько, у мене поки що всього у нас двоє дітей. І день починається в мене з того, що я, звичайно, встаю, вмиваюся, і встають діти, і відразу починається рух в хаті, такі, знаєте, всі гонять. Я по тій хаті знову ж таки гоню, вилітаю з хати кулею, знаєте, бо мої обов'язки чекають, я мушу їх виконувати. Ось, як виглядає ваш день, коли у вас 9 дітей? Це є в 4,5 рази більше гамору, я не знаю, потреб інших, які треба всі задовольнити, кожному допомогти і підказати. Як виглядає ваш день?
Ну, почнемо з того, що в нас вже зараз, по суті, половина тільки дітей є з нами. В нас є діти від 25 до 5 років. Тобто час не стоїть на місці, один син одружений, сам має вже свою півторарічну донечку, одна донька в Києві, два сини Петро і Микола 17 і 15 років вчаться за кордоном в католицькій школі польській. Донька 18-річна поступила в католицький університет, не живе з нами, бо хоче відчути себе самостійне життя. Тобто з нами вже залишилось тільки молодше покоління, як ми називаємо. У нас є молодше покоління, середнє і старше. Але в ті часи, коли вони були всі вдома, звичайно, що це не було легко. Але ми маємо декілька туалетів, <laughs> декілька ванних. І маємо, я написала кожному таку пам'ятку. 7 кроків зранку. Встав, подякував Богові за прожиту ніч, застелив ліжко, забрав з вечора підготовлений рюкзак, одягнувся з вечора підготовлений одяг. Це все так чітко на папері розписано. Ну, не можу сказати, що всі так чітко ту пам'ятку використовували і так всі ті кроки робили, але я шукала якісь шляхи, щоб спростити цей процес. Бо почнемо з того, що в мене мало того, що тих дітей є 9, дякувати Богові, але вони ще мають всі такий дуже лідерський характер. Вони би всі хотіли, щоб життя за їхнім ритмом, за їхніми вказівками крутилось, а не за батьківськими. То була ще складність в тому.
Так, то справді цікаво. Пані Оксано, вже, скажімо, ми почали про це говорити трошки раніше, але питання кар'єри і питання виховання дітей. Я думаю, для багатьох жінок і молодих мам в сьогоднішньому світі тепер ці питання стоять і є дуже актуальними. Але, наприклад, ну, доходить дійсно деколи до страшних речей, коли жінка навіть може зробити аборт, бо сказати, що майбутня дитина може їй заважати її кар'єрі, так, майбутній, навіть до такого доходить, на жаль. А хоча, з іншого боку, я також такий чув, такий буквально випадок. Одна відома досить співачка наша, українська, значить, розказувала, народила дитину, продовжувала свою концертну діяльність і пізніше в якихось тих, власне, популярних виданнях розказувала, як вона передає молоко там, чи літаком, звідки з другого кінця світу, там, якимось мерседесом вона його везе, там, хто зна що потім. Ну, Взагалі, як власне, от може на основі вашого досвіду, чи може поєднати жінка сім'ю, сімейні обов'язки, виховання дітей, часто дрібних дітей також, які тільки народжуються, так, і успіхи певні в роботі, тобто якийсь трошки якийсь певний зробити кар'єрний ріст за цей час, як воно з одне з другим співвідноситься? І чи лишається, чи взагалі от може лишатися ще при цьому якийсь час навіть для себе в жінки?
Зрозуміле питання, і я маю таку досить конструктивну відповідь. Як на мою думку, це півдня, половина робочого навантаження, половина денної нагрузки, 4 години в день – це ідеальний розв'язок. При тому, що для тих жінок, в яких вже діти пішли в школу, це може бути ранкова половина, коли жінка ще має багато сили для роботи. Водночас, прийшовши додому в обід, вона може відновити ті сили, поки вона добереться, послухати музику, відповідно, в навушниках класично, потім прийти собі включити якісь аромалампи чи ще музику. Відновити сили і бути готовими очікувати приходу дітей зі школи, дати їм розігріти цей обід. Натомість в мене воно трошечки по-іншому, але половина навантаження тижневого, я вважаю, що це чудесний вихід. Хоча є ті роки, коли діти ще малі, коли це не спрацьовує, тому що тоді дитина формує оцю безпечну прив'язаність, є зараз такий гарний дуже термін, тоді вона хоче мами більше. Ну, я це так цікаво вирішувала. Я куди їздила, брала дітей з собою. Я була на такому з'їзді католицьких шкіл Польщі, то цей польський кардинал казав, там, де є мале дєцько, Ганусі тоді було 5 місяців, то є делегація України. Я мала таке кріселко, взяла собі найстаршу доньку, вона мене супроводжувала, допомагала. Тобто я брала дітей з собою, коли вони були малі, але вже коли я це почала розуміти, вже це молодше покоління. Це один момент. Другий, просто коли ми молоді, ми настільки всього багато хочемо. І для нас оця кар'єра виглядає вже настільки привабливою, що ми не до кінця здаємо собі звіт, заради чого ми в цей світ приходимо. Знаєте, хтось сказав так гарно, є два найважливіших дні в житті людини. Перший, коли вона народилась, і другий, коли зрозуміла, для чого. І, власне, оте, для чого в контексті виховання дітей не всі мами розуміють вчасно. Вже коли діти виростають і коли вони мають певні труднощі з ними, коли вони порівнюють інколи своїх дітей з іншими, коли вони бачать там маніпулятивні схеми чи агресивну поведінку дітей, чи проблеми в навчанні, вони починають розуміти, що щось було недодано, щось було не так. І тоді вже з часом вони інколи починають розуміти, яка була їхня основна ціль, яке було їхнє основне покликання. Але якщо діти вже минули перехідний період, то виправляти це все буває складніше. Тобто найголовніше зрозуміти, що Ніяка кар'єра не дасть такої сатисфакції і такого до кінця реалізації, як, власне, ці добре виховані діти. Водночас кожен має ще якесь інше призначення. Якщо він може ще допомагати іншим чимось ділитись, то я дуже це підтримую.
Пані Оксано, <clears throat> ми тут згадали за вислів, про який говорив Тарас. Інший існує вислів, який говорить наступне, що не виховуйте дітей, вони все одно будуть подібними на вас. Скажіть, будь ласка, з якого моменту, з якого віку, чи взагалі можна ставити таке питання, що з якогось часу потрібно приступати до такого активного виховання дітей?
Бачите, я думаю так, що не виховуйте, це неправильно звучить, але все питання в тому, що ми вкладаємо якраз в це виховання. Тобто, фактично, рослини і тварини – це є вже такий докінчений проект Божий. Людина не є докінчений проект. І якщо абсолютно занедбати певний період життя, де людина може навчитись формувати ті навички, ті чесноти, які їй будуть потрібні для реалізації пізніше, то вона вже їх дуже важко набуває в дорослому віці. Ще одна усмішка на ваше запитання відповідає, що ви запізнились на 9 місяців, якщо у вас дитина вже народилась. Але якщо так взяти з практичного виміру, то коли наступає момент, дитина вже усвідомлює в рік, вона має вже чітко розуміти слово «ні». Оце, я би сказала, такий початок виховного процесу. Існує дуже проста і така практична схема. 4 кроки. Як виховати успішних дітей, успішних в широкому значенні того слова. Перший крок. Дитина має відчувати себе прийнятою безумовно, любленою безумовно, визнаною і поцінованою. Це означає, що коли дитина робить речі, які не подобаються батькам, вона розуміє, що батьки засуджують поведінку, але ніколи не засуджують саму її. Тобто розмежування між злим вчинком і злою людиною, бо навіть дорослі роблять злі вчинки. Ми кожен робимо злі вчинки, але ми в той момент не стаємо тим злом. Це перший крок. Другий. Дитина має чітко розуміти, що від неї чекають. От в мене вдома це є така схема на картоні написана, і ми зібрали дітей і кажемо, ми від вас тільки 3 речі хочемо. Повага, обов'язки і зростання. І тоді їм чітко пояснюємо в повазі. Там не обзивати один одного, шанувати чужу власність, не брати без дозволу. Пояснюємо обов'язки хатні, в нас є чергування на кухні, чергування по хаті, прибирання своєї кімнати, обов'язки шкільні, відсутність зауважень, тобто все розписано. І останнє зростання, як мотивувати дітей читати потрібну літературу, ходити на потрібні гуртки, які розвивають їхній талант.
І коли ви це все виконаєте, кожен має свою кількість сторінок на день, тоді, будь ласка, те, що ви хочете. Інтернет чи телевізор. Це другий крок. Чіткі вимоги, що ми від дітей очікуємо. Третє. Усвідомлення, що діти, як і батьки, мають свободу вибору. Ми їм кажемо, це наші вимоги, ви можете їх прийняти, а можете їх відкинути. Але якщо ви їх відкидаєте, то наступають наслідки. І четвертим етапом, які наслідки наступають, якщо дитина відкидає своєю вільною волею вимоги батьків. І тут дуже важлива порада для батьків. Дитина хоче робити те, що їй подобається, і хоче, щоб їй було добре. Батьки мають зробити все, щоб ті дві речі нараз не були в дитини. Або вона робить те, що їй подобається, і має наслідки сумні, або вона робить те, що треба, і їй добре, класно, комфортно. Це, до речі, не тільки з дітьми спрацьовує, це навіть з чоловіками і з дружинами та схема спрацьовує 4 кроків.
Ага, ну дуже-дуже цікаво і шановних слухачів закликаємо брати ручку і папір і собі писати корисні речі, бо дійсно можна багато всього цікавого почерпнути з нашої розмови. І для тих, хто ручки під боком часом не має, зовсім не проблема, бо нашу програму ви зможете послухати також і в записі, ми її викладемо чим найскоріше на нашу сторінку у мережі Facebook «Цікаво про складне». І також нагадуємо вам, що є наша електронна пошта, на яку ви можете писати нам листи і свої відгуки, skladne@gmail.com. Пані Оксано, ми вже зачепили таке питання з тих 4 кроків, і ви говорили про це, що якщо цього не виконує хтось, наприклад, має та дитина вільний вибір, наступає певне якесь обмеження, я би так сказав, так? І хотіли би трошки поговорити, власне, про таке поняття, як справедливість і покарання. Чи, ну, бо воно звучить так досить страшно, так, слово покарання, але чи варто карати батькам своїх дітей? І як ця покара має виглядати так, щоб вона не травмувала дитину?
Ой, питання покарання вічне як світ і таке ж самісінько складне. Тобто, бачите, все-таки покарання не є доброю річчю, хоча в Святому Письмі є надзвичайно багато гарних цитат, але мені видається, що тут переклади самі і саме слово покарання, коли батьки карають дитину, дитина відчуває злість до батьків. Але завданням батьків, мистецтвом виховання, на мою думку, коли наступають наслідки, зрозуміти, що я відповідальний за ці наслідки. Тобто не батьки погані, жорстокі, там мене покарали чи обмежили, а я мав вибір, отак як ми з вами говорили, і я вибрав невірно, відповідно, я страждаю, мене трошки болить, я чогось позбавлений. Тобто, щоб це не була теорія, а практика, це би мало виглядати так.
Та, може, якийсь приклад?
Якась там сім'я середньостатистична, батько вирішив вивести дітей влітку на озеро і всіх повідомив. От розподіл роботи, 9 ранку. Цей відповідає за те, цей за те, цей за те. До 9-ї ви робите свою роботу, в 9-й ми їдемо на озеро. Діти такі радісні, їх було троє, двоє зробили свою роботу, той син, що мав покосити газон, він зайнявся чимось іншим, мав якісь бажання там послухати музику, ще щось. Друга година наступає. Цей батько підходить до сина і не застосовує ні емоційного тиску, ти такий-сякий поганий, ні шантажу, ох, ти мене так засмутив, мені так... Говорить спокійно, каже, синочку, мені так прикро, що ти зробив такий вибір, я так хотів з тобою на озері поплавати. Син каже, а що тобі перешкоджає зі мною поплавати? Ну, домовленість була чітка, друга година наступила, газон не покошений, ми поїдемо без тебе. Мені прикро, мені жаль. Ясна річ, що син може все одно звинувачувати батька, який той безсердечний і несправедливий, і так далі. Але тут чітко ми вчимо дітей найголовнішого життєвого закону. А найголовніший закон життя – це що посіяти, то й пожнете. І дитина, відчуваючи певну біль, вона все-таки розуміє, що це її справедлива, ви якраз це слово «справедливе» зачепили, це справедливий наслідок її поведінки. Натомість справедливість і милосердя – це дуже цікаві речі. Я думаю, що матері схильні більше до милосердя, до виправдання, до шукання винятків, а батьки по своїй суті такі вкладені Богом, вони такі ближче до Бога батька, і вони більше схильні до справедливості. Ну, відповідно, для всіх моїх 9 дітей батько завжди є кращий, такий сильніший авторитет, глибший авторитет. Батько скаже мало, похвалить мало, але це набагато для них значущіше, ніж багато моїх слів. Ну, така правда.
Шановні слухачі, нагадуємо, сьогодні у нас в студії пані Оксана Кочерган, матір 9 дітей. Пані Оксано, прийшов час на те, щоб ми послухали пісню від гостя. Будь ласка, проанонсуйте ту пісню, яку ви сьогодні для нас хочете запропонувати.
Вона, знаєте, має досить символічну назву, і там буде такий приспів «Крок за кроком». І саме сьогодні мені чомусь от хотілося би тим батькам, які трошечки зневірені, діти яких підростаючи, можливо, не оправдовують всіх їхніх надій, зрозуміти, що все починається з першого кроку. Перший крок – це наша така постава невербальна, це такий люблячий погляд, яким ми показуємо дитині, що ми віримо в неї. Бо наша невербальна постава, вона впливає на нашу праву півкулю мозку, яка відповідає за інтуїцію, за креативність, а потім вже слова. Слова діють на ліву, де логіка, де чіткість. Тому почнемо з першого кроку. Покажімо своєю поставою нашим дітям, що ми віримо в них, що вони Дуже можуть багато, вони добрі люди і дуже можуть багато в житті здійснити. Тобто головний меседж це буде, все починається з маленьких кроків, і крок за кроком ми дійдемо і до єдності, і до любові.
Слухаємо пісню у виконанні Хавдій Мар'яни «Крок за кроком» з фестивалю «Пісня серця».
Я дістану серце своє гаряче, запалю їм свічку на вівтар. Хай вона горить, небесний творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Хай вона горить, небесний творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить любов в грудях. За Христом крізь дні і ночі, крок за кроком і ти, і я. Крок за кроком і ти, і я, ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і я, ми одна українська сім'я. А життя як свічка, що згоряє, в темноті жевріючий ліхтар. Пісню як молитву промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Пісню як молитву промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить любов в грудях. За Христом крізь дні і ночі, крок за кроком і ти, і я. Крок за кроком і ти, і я, ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і я, ми одна українська сім'я. Ми є твої діти, Україно, ми є твої руки і серця. Ми одна єдина, одна родина, оченята щирі і ти, і я. Ми одна єдина, одна родина, оченята щирі і ти, і я. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить любов в грудях. За Христом крізь дні і ночі, крок за кроком і ти, і я. Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком ти і Ми одна українська сім'я.
Ми знову повертаємося в студію Львівського радіо, де у нас в гостях сьогодні пані Оксана Кочерган, сімейний консультант, а також матір 9 дітей, людина унікальна, як на мене. Пані Оксана, таке питання маємо до вас. Питання одвічне, напевно, як і саме батьківство, і материнство. В Святому Письмі є такі слова, і одна із заповідей Божих, яка говорить про те, що шануй батька і матір, і буде тобі добре жити на світі, так? З іншої сторони, апостол Павло, десь повторюючи також цю заповідь у посланні до Ефесян, 6 главі, говорить про те, що а ви, батьки, не надокучайте своїм дітям. От як поєднати ті, на перший погляд, такі дві настанови, які з одного, вони начебто є одна одній якби суперечать, але тим не менше апостол Павло їх об'єднує в один стих в посланні до Ефесян.
Так, отче, якраз як ви їх прочитали, так, власне, в такому порядку має бути. Все-таки пошана до батьків є надзвичайно важливою справою, яку багато батьків занедбують. Мама говорить, дитина не почула, мама ще раз говорить. Потім поговорила, зробила сама. Тобто, фактично, <laughs> я своїм дітям малювала на такому великому плакаті, коло безпеки я його називала. І в тому колі безпеки була усміхнена дитина, і в тому колі безпеки було написано «Довгі роки життя, добро і радість». Тоді я стрілочкою малювала поза колом безпеки таку засмучену дитину, яка не мала довгих років життя, добра і радості, і пояснювала їм так наглядно, що фактично добро буде тоді, коли ти будеш це пошанування мати. Але тоді я зробила другий крок. А що це таке пошана? Він включає послух. А що таке послух? Коли ти робиш те, що ти не хочеш робити в цей момент, тільки тому, що тобі це говорять батьки. Тобто однозначно повага до батьків має бути. Однозначно вона має бути в такому контексті. Я роблю те, що я не хочу робити, тому що мені це говорять батьки. Відповідно, коли цей авторитет батьків є на нормальному рівні, батьки є на певному п'єдесталі, то батьки не використовують, не зловживають. Тобто так, як ми говоримо про чоловіка і дружину, що чоловік стоїть над жінкою в тому плані, що він служить і дружині, і сім'ї. Відповідно, так само і батьки, вони не зловживають цією владою. Вони дають дитині певний простір, певну свободу, певний вибір в будь-яких моментах, починаючи від одягу і закінчуючи друзями.
Я би уточнив то питання в такому ракурсі, що часто, особливо молоді люди, які мають батьків, вони кажуть, я не слухаю своїх батьків.
Такі вони то вважають як гріх, сприймати за гріх.
Вже в старшому віці люди, так?
Та я не слухав своїх батьків. І тоді таке виникає питання, а до якої міри ті діти повинні слухати своїх батьків, розумієте?
Там.
От в тому ракурсі, ну, то питання більш так цікавить.
Та, якщо вже дитині поза 20 років, там
Так, ну то...
Ну, саме Святе Письмо на це і відповідає, коли чоловік і жінка об'єднуються в шлюб, то для них пріоритети змінюються.
особливо.
Для жінки на першому місці тоді є вже визначальним слово чоловіка, потім діти, а потім залишаються батьки. Тобто пошана до батьків залишається до смерті батьків, але це вже не послух. Тобто змінюється ситуація в тому плані, що пошана, я їх відвідаю, я їх нагодую, коли треба, я їх відвезу в лікарню, але їхнє слово вже для мене не вирішальним. Я створив свою сім'ю, я несу за неї відповідальність. І тут, як на мене, гріхом вже стає, коли я це маю з практики, коли дуже багато одружених, заміжніх жінок не слухаються свого чоловіка, не радяться з ним. Цей чоловік не є першим місцем, тому що в неї на першому місці залишилася мама. І всі поради, і всі ділення своїм життям, своїми внутрішніми переживаннями ця жінка робить не з чоловіком, як мала би, а з матір'ю.
Пані Оксана, також є таке, думаю, питання, ми нині хіба зачіпаємо віковічні питання, які актуальні для всіх, але вони тим більше не стають менше актуальними. Багато батьків переживають, особливо в віці, коли діти стають їхніми підлітками, коли починають самостійне життя, більш-менш самостійне, та перші кроки, за вплив їхнього зовнішнього середовища на їхню дитину. Так? Тобто, ну, так зване питання вулиці, та, чи питання друзів. Як з одного боку, от на вашу думку, як думку матері і думку професіонала в цій справі, можливе, от, власне, це поєднання, де є така та межа, щоб зберегти дитину водночас від згубних речей з боку зовнішнього світу, скажімо, від впливу згубного вулиці чи друзів, а з другого боку не зробити її ізоляцію, значить, не закрити в хаті і не казати, сиди тут, ліпше ти ніде не будеш виходити, ніж будеш щось погане робити.
Бачите, батьки мають готувати себе до того перехідного періоду багатьма роками, коли дитина ще мала, і вони мають бути свідомі того, що, вибираючи школу, вони вибирають середовище. Тобто саме тому я десь присвятила багато років свого життя і зусиль творення цієї початкової католицької школи Святої Софії. А зараз в Асоціації християнських батьків України, яка є чимось таким новим, новозаснованим на теренах України, ми будемо сприяти повстанню нових шкіл, не тільки приватних, а шкіл просто духовно-морального спрямування, де християнські цінності будуть важливі. Бо настільки більше буде таких закладів, де батьки будуть знаходити підтримку в тому, чого потребують їхні діти. Бо ви праві, підлітковий вік, не батьки вже головні, середовище однолітків, вплив, авторитетні вчителі. Це одна сторона медалі. І я би не Не могла промовчати тут без впливу різних юнацьких спільнот в церковній структурі. Це також потужна сила. Дитина може відвідувати звичайну школу, але може мати оце потужне середовище, яке буде вівтарна дружина, яке буде їй допомагати, підтримувати. Тобто це союзники батьків.
Пані Оксана, ми вам дякуємо за таку вичерпну розмову, яка заторкнула сьогодні дуже багато різних тем, напевно, які заслуговують інші програми, так? Я, користуючись нагодою, передаю вітання своїй дружині, напевно, як і Тарас, і своїм дітям. Я сподіваюся, що ті теми, які сьогодні нам відкрили, ми будемо використовувати в своєму щоденному житті.
А мені вітання передати своєму чоловікові і дітям.
Можна, я думаю, що так.
<laughs>
Це була програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Слухайте нас щосереди в прямому ефірі о 16:30. Пишіть на нашу сторінку у Фейсбуці, пишіть нам на e-mail skladne@gmail.com. І протягом цих півгодини з вами спілкувалися отець Андрій Хомишин, Taras Babenchuk, пані Оксана Кочерган, сімейний консультант, мати 9 дітей і засновник християнської школи Святої Софії. Режисер прямого ефіру Володимир Орешук. Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.